Ще учора було влітку, а сьогодні восени. Знову ранок першого вересневого дня повниться мелодійними звуками шкільного дзвоника. Знову вулиці міст і сіл розквітають від дитячого щебету, юнацьких посмішок та чарівної хуртовини осінніх айстр. Ностальгічні погляди дорослих, душевний щем, смуток і радість переплелися разом. Це наш край, наша держава зустрічають День знань, справжнє всенародне свято мудрості, доброти і людяності. Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Наша рідна гімназія чекає на своїх найкращих учнів.
Це гімназія моя, школа всіх дитячих мрій, світ любові та добра. Це гімназія моя, ми навчаємося в ній, тут щасливі ти і я.
Наш спільний дім – єдина Україна. Сьогодні всіх скликає на урок. Щаслива буде хай кожна дитина і впевнено в науку робить крок.
Зачекалися дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні урок.
Усьому світові серця свої покажемо. Найкраще навчаються в нас діти країни. І гордо, голосно ми скажемо: доброго ранку, ми з України!
Знову кличе нас на навчання, когось у другий, четвертий, п'ятий, інший раз. Тож учням вчителям вітання, свято починати час.
Любі учні, дорогі вчителі, шановні батьки, щиро вітаю вас із початком нового навчального року. дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік ми знову розпочинаємо у непростих умовах, адже в Україні другий рік триває війна. Світ українців після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінився назавжди. Але незважаючи ні на що, свято День Знань залишається символом чистоти і доброти, символом початку нового старту. Тож нехай новий навчальний рік для кожного з вас буде легким та успішним. Нехай кожен день знаменується хоч і маленькою, але перемогою. Попереду на нас чекає велика робота. Покладаюся на мудрість і професіоналізм наших учителів.
старанність і наполегливість наших учнів, відданість і підтримку наших батьків. Вірю, що разом ми зможемо гідно організувати освітній процес навіть в умовах війни. Впевнена, що дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік подарує нам безцінні знання і вміння, що він буде сповнений нових відкриттів, звершень і блискучих перемог. Дійте, мрійте, вірте і перемагайте! Тож бажаю нам усім якнайшвидшої перемоги. Дорога моя шкільна родина, нехай не вичерпується джерело віри, надії та любові у світле, щасливе майбутнє. Бажаю всім оптимізму та впевненості у власних силах, світлих надій і довгих мирних років життя у вільній та квітучій Україні. Зі святом, з Днем Знань, з початком нового навчального року.
День першого вересня завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається цікавий, незвіданий, але й водночас нелегкий шлях до пізнання, до дорослого життя, до нових звершень.
Друзі, від імені Ради старшокласників бажаємо вам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих та надійних друзів та досягти омріяної мети. Нехай ваші здібності та наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті.
Вчителі нас всіх вітають!
До знань нових нас закликають!
Будьте активними у навчанні, як лужні метали, постійними у своїх переконаннях і своїх поглядах, як інертні гази. Нехай ваші знання кальцифікуються, а негаразди омилені змиваються. Суперники випадають в осад від вашого успіху. Будьте непохитними і справжніми українцями, як алмаз. Думайте позитивно, як протон, і нехай життя дарує щастя високої концентрації.
Бажаю цей навчальний рік розфарбувати всіма найяскравішими кольорами веселки.
Бажаю вам в цьому році завжди бути першим.
Бажаю з максимальною продуктивністю виконувати роботу, використовуючи мінімум часу.
Бажаю створити нову базу знань і наповнювати її новими досягненнями.
Як найсміливіші люди досягають найвищої точки Еверест, так щоб і ви в цьому навчальному році досягли своїх найвищих здобутків.
Латинський алфавіт. Це і німецька мова, і англійська, до речі, і французька. Давайте пригадаємо. А, Б, С, Д, Е. Що вам це нагадує? Правильно, вітаміни. Я хочу побажати всім міцного здоров'я в новому навчальному році. Гарно вчитися – то є так, то є вірно, але найголовніша складова – це піклування щодо власного здоров'я, щодо власної безпеки. Зі святом всіх! Найскорішої нам перемоги! Слава Україні!
Не бійтеся труднощів, вірте в себе, прагніть до знань, бережіть своє ментальне і фізичне здоров'я. Я впевнена, у вас все вийде.
Нехай у новому навчальному році все у вас буде з префіксом «най». Найвище, найкраще, найміцніше. Успіхів!
А в кінці навчального року, щоб усі ми сказали: класна робота.
Забуваєм до зараз ми всі інші. В нас одне на всіх серце биття. Склалися у пісню всі найкращі вірші. Таке життя, сирена укриття. Мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо і все буде в нас гаразд. Все буде в нас гаразд. Тільки не питай мене, коли.
Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.